Зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч.
Волонтери з організації «Дружина воїна» провели благодійний забіг, аби популяризувати спорт та зібрати кошти для захисників та захисниць України. Для цього кожна команда учасників повинна була зробити благодійний внесок, розповідає організаторка естафети Наталія Дем'яник.
Важливим було, для чого робився цей забіг. Це для збору коштів на З С У. Внесок стартував від тисячі п'ятисот гривень, але вже на розсуд, на розсуд команди могли долучатися і більшим донатом. Ми будемо бачити уже по запитах, які до нас поступлять, так? Тому що запитів наразі є дуже багато. І є маскувальні сітки, на маскувальні сітки, відповідно, потрібна тканина. Тому будемо розподіляти. Є такі бригади, які потрібно, наприклад, запчастини для ремонту автомобілів, є, що потреба в шині, щоб перезути автомобіль, і також є потреба в нашої одної дружини нашого бійця, що потрібен автомобіль. Тобто ми вже будемо бачити, де є сама нагальна потреба, щоб перекрити цей запит. Звичайно, що Цим, цими коштами не завершиться, ми будемо пробувати все ж таки дозбирувати ще щось, та, щоб закрити більші потреби.
До забігу доєдналося майже двадцять команд з шести учасників, які подолали дистанцію три кілометри. Зі своєю командою долучитися до забігу вирішила голова громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна.
Дуже важливо, власне, підтримувати не просто словом, а ще й ділом, власне, донатами. На сьогоднішній день вже багато людей втомились від донатів і, власне, такі події, вони допомагають трошки розбудити нас, привернути увагу до того, що потрібно підтримувати й далі воїнів. Саме тому громадська організація «Мами Прикарпаття» разом з командою жінок, матерів вирішили приєднатися до благодійного забігу. Ми зовсім не готувалися, але участь беруть в даній події, власне, дівчата, жінки, матері, які є активними, які займаються спортом, тому думаю, що ми покажемо достойний результат.
Не залишилася осторонь благодійного забігу і команда обласної клінічної лікарні. Представниця Уляна Шпільчак розповідає, на пропозицію вони погодилися одразу, адже це чудова можливість потренувати власну витривалість та допомогти Зе Ес У.
У нас дві команди з обласної клінічної лікарні, команда реабілітації і правильний ритм. По шість учасників. Чому долучилися? Ми завжди долучаємося до забігів, ну, ми підтримуємо наших захисників, вони захищають нас і нашу землю на сході, а ми, відповідно, тримаємо тил і допомагаємо військовим, допомагаємо їхнім сім'ям.
Беремо активну участь, де тільки можемо допомогти, там приймаємо активну участь.
Волонтери з організації «Дружина воїна» не лише проводять такі спортивні естафети та збирають кошти для військових, а ще й допомагають їхнім родинам, розповідає представниця Наталія Чайківська.
Ми повинні займатися цим, ми займаємося цим давно, від початку е, АТО, і будемо це продовжувати далі, і будемо не тільки допомагати Збройним силам, ми ще підтримуємо наші родини бійців, допомагаємо їм психологічно витримувати те, що чоловіки пішли, те, коли вони приходять. Ми ведемо групи підтримки, зокрема, я також веду таку групу підтримки по п'ятницях. І запрошуємо на ці групи дружин бійців, а також внутрішньо переміщених осіб і інших, хто постраждав від війни. Тобто ми ведемо не тільки такий спосіб існування, що ми допомагаємо на З С У, ми підтримуємо людей і тут, тут в тилу.
Також доброчинці підготували ярмарок, де кожна з команд могла придбати солодощі та задонатити кошти. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».